Командний чемпіонат України з веслування на байдарках та каноя закінчився. В останній день змагань відбулись запливи на дистанції 5 кілометрів. Кращим каноїстом у цій дисципліні став представник Запоріжжя. Ці соревновання ми у нас як один із етапів підготовки чемпіонату світу по марафону. Ми от, їдемо в сентябрі на чемпіонат світу в Германію, в город Брандербург. І це эти, зробив. Нам ці, ну, ми поїхали сюди как один из этапов подготовки. Увидеть, э, насколько мы сейчас готовы, насколько мы на уровне других ребят смотримся. Ну, вроде бы, как сказал, что доволен. Поэтому надеемся, что на чемпионате мира все выйдет. Мы выступим достойно, представим нашу страну. Серед байдарочників боротьба розгорнулася між представниками Вінницької та Сумської областей. Сергію Коваленку з Сум не вистачило зовсім трішки, щоб зайняти перше місце. Фактично неправильно розглядив дистанцію. Все время лидировал. а Надо было, может, где-то уступить кому-то, чтобы кто-то полидировал, а я отдохнул. Ну вот, В этом плане. И пару слив про підготовку. Как ты готуваешься до всех смагань? Ну, я вообще как тренер еще и выступаю сам. Ну, от, я работаю на двух там, или даже трех работах. Как получается, так так и тренируюсь. Как бы. Ну, раз раз, раз в день, ну, готовился. Раз в день выходил, за, за месяц готовился. Как бы, Ну, як бачимо, виходить у вас дуже непогано. А, да. Дітей привез теж всі фінал, фінали всі попали. Ну, я доволен після цих заїздів стали відомі підсумкові результати чемпіонату. Отже, перше місце у загальнокомандному заліку посіла Полтавська область, друге Вінницька і третя сходинка дісталася Херсонській. Олімпійський, Лідери збору, вони після Олімпіади. Це ті, я кажу, ті люди, які могли б внести. Через свої в цілому командний чемпіонат етабарба команд. А в даному студії та областя після змагань команда веслувальників відправилась до горішніх плавнів, де розпочне підготовку до чемпіонату світу. Він відбудеться у німецькому місті Бранденбург із 16 по 18 вересня.